Телебачення, на яке держава не має жодного впливу, яке працює виключно на суспільство, суспільство і формує його роботу та впливає на її результати. До цього йдемо. Перша за роки незалежності України телевізійна реформа, результатом якої має стати створення суспільного телебачення в Україні. Про нього сьогодні і поговоримо. Програма «Рандеву». Доброго вечора. І гість у нашій студії – український журналіст і медіаменеджер, генеральний директор Національної телерадіокомпанії України Зураб Аласанія. Я вас вітаю в нашій студії.
Добрий вечір.
І, Зурабе Григоровичу, одразу ж ми поговоримо ще багато з вами про саму суть суспільного телебачення як такого. А от перше, що хочу вас запитати. У березні минулого року ви стали генеральним директором Національної телерадіокомпанії України. За рік до того ви журналіст громадського телебачення. Як мені здається, громадське телебачення сьогодні можна вважати, ну, найвідомішим і, напевне, найрозкрученішим проєктом, так би мовити, суспільного телебачення в Україні як такого. З досвіду вашої роботи там можна працювати в тих умовах, про які ми сьогодні говоримо, ну і, власне кажучи, до яких ми прагнемо?
Та можна, ну, вони і працюють. Вони, я кажу, тому що я, а, є деякий такий конфлікт інтересів, може, немає, може, але вони працюють виключно в інтернеті. Час від часу я забираю у них програми на Перше національне, ну, але як програми, як такі, щоб вони, ну, трансляції, чесно кажучи, законними не були. Вони ввійшли на трансляції Першого національного поза межами закону. І складно було владнати це питання, бо це компанія державна, і там є дуже такі великі обмеження, що ти можеш робити, що ти не можеш, що ну, там таке. Владнали. І тепер я хочу від них авторських програм, які ми можемо туди ставити. Вони вільні, хлопці й досі так працюють, все нормально. Які питання в мене є до них, як тепер до колег, так? Вони все ж таки не є суспільним, бо вони мовлення громади, так скажемо.
Угу.
А різниця є. Хлопці молоді, і вони, наприклад, не розуміють взагалі, навіщо робити що-небудь не просунуте, а класичне телебачення для, ну, наприклад, старших, для літніх людей. А вони є в країні, і без цього не можна. Пам'ятаєте Поплавський?
Так.
Така постать, та? Як її не пам'ятати?
Довго ви з ним боролися.
О, да. Ну, справа не в цьому. Я, я то позбавив канал, там було просто дуже багато його. Чотири програми було на, на, на місяць і ще концерти постійно. Але це означає, що він має свою аудиторію. В даному випадку, якщо ми кажемо про громадське, це ніша. Конкретна, точна ніша, на яку працюють молоді. А про суспільне – це аудиторія. І це складніше. Навіть те, що мені абсолютно не подобається, це не від мене залежить. Якщо люди дивляться, то ми маємо Не потрапляти їх смакам абсолютно там за низьким, а потроху піднімати ці смаки. Ну, але потроху. Це означає, що після там Поплавського одразу а, суцільного Моцарта ми дати не можемо. Uh-huh. Так не спрацює, вони просто не будуть дивитися. І ця політика каналу має потроху-потроху піднімати а, глядача до вищих стандартів. Не навпаки потрапляти його смакам, які, ну, вибачте, є дуже занизькими. Та вони дивляться, ви знаєте, скандал, сльози, секс, от, от такі речі, вони абсолютно стандартні для всього світу. Людям подобається це дивитись. Ну, що ти зробиш? А, але це не значить, що телебачення має давати суцільну цю картинку.
Ну, от ми, в принципі, і підійшли до того питання суспільне телебачення України, яким воно має бути, як воно має створитися, ну і для чого, мабуть, так.
Щоб такого не було. От для того і робимо, щоб, врешті-решт, якщо коротко, маємо досі мовлення таке. Ти або належиш олігарху, або ти належиш державі. Бо от я пройшов скрізь всі ці там ступені, я знаю, що це означає. Олігарх, який би він не був кайфовий, він там рано чи пізно, він, я навіть знаю коли, там раз на чотири роки. Знаєте чому? Він приходить і каже, ну от те роби, от цього не роби. От є мер, за якого я... І ви теж маєте за нього голосувати. Ну там, допомагати йому. Ми це знаємо, проходили це все. А, навіть якщо тобі подобається цей мер, ти не маєш права, бо ти обманюєш тоді своїх глядачів. З цим покінчено. Все. Частна компанія не може бути а, чесною до кінця. Так виявляється. Та журналістика там не може бути вільною. А, щодо держави, я вже мовчу. Держава, а, її, вона навіть не держава, влада. І в цьому біда, тому що державні телекомпанії будуть підтримувати владу завжди. Якщо до влади приходить, зараз кажу, Індіра Ганді, а навіть Махатма Ганді, вони будуть його, його підтримувати, все класно, він класна людина, буддист, а потім прийде Гітлер, і вони будуть підтримувати Гітлера. Без жодної, жодного сумніву, так воно було завжди. А от суспільне, воно випадає з цих парадигми от цієї абсолютно. Тинц, і ми маємо ані тих, ані інших. Спробуємо. Ми поки що не знаємо, як це спрацює. Яке воно має бути, ви з самого початку сказали, і це така ідеальна картинка, яка, ну, до неї ми прагнемо, але коли вона спрацює, поки що не знаю.
Ну, але тим не менше, законопроект уже є і було багато поправок, ви говорили про це, так?
Угу.
Перед тим, коли його вперше побачили депутати. Віднині існуючого, які такі, ну, якщо можна виділити, такі ключові, так, от різкі відмінності, які от кардинально змінюють роботу ЗМІ?
Ключові. Одна найбільш ключова – це діючий закон, прийнятий рік тому, він залишає нас державними. Державна установа, капець, неможливо зробити нічого. А оця відміна головніша. ПАТ – це означає публічне акціонерне підприємство.
Супер. Це розв'язує нам управлінські штучки, які ми можемо просто як о, звичайним бізнесом керувати. Якщо тобі потрібно сьогодні купити камеру, ти сьогодні можеш її купити. В державній установі це неможливо, може за рік ти не зможеш купити. Це перше основне. Далі. Об'єднання в одну величезну компанію, юридичну особу, всі обласні, Національне радіо, Національне телебачення, Укртелефільм, не знаю навіщо, але є. І У Т Р, який ми маємо вивести з цього закону. В першому законі в діючому У Т Р є. У Т Р означає супутникове телебачення, канал, який, ну, українське телерадіомовлення він називається, і він зовнішній, не в країні. Він має бути, окей, скажу це слово, пропагандистським.
Ну, тобто через нього сприймають інші країни Україну.
Так, так, і приклади ми теж маємо. Deutsche Welle, бі бі сі частково, Voice of America, воно все є в, в світі. Ну, але тут я думаю, що воно має залишитись державним. Якщо держава про себе каже комусь, це нормально. Тільки не парь мізки своїм громадянам. Та? Якщо ти, громадяни і так знають про цю країну все. Ми знаємо, нас пропагувати не треба. А от хто не знає про нас, і ми маємо сказати, от така наша країна, от така вона красива, або така. Для цього має бути У Т Р. І я згоден з тим, з тим, щоб віддати це із закону, вивести і віддати, наприклад, там, парафію Міністерства інформації нового. От хай вони опікуються, там, не проблема. А, ще, ще питань, та більш питань немає. От ці відмінності.
Ну, от в тому, що якось розв'язує руки засобам масової інформації, більше повноважень вони тоді отримують.
Угу.
Це лише в залежність від того, що влада не контролює, чи, чи ще в якихось моментах?
Ну, як може влада не контролювати державне підприємство? Вона і контролює, і зараз контролює теж. А якщо це акціонерка, вона жодного відношення не має. Вона є просто засновником, їй належить сто відсотків акцій. Прописано, що категорично забороняється продаж цих акцій на ринку, і воно просто належить державі. Майно також належить державі і теж в новому законі заборонен продаж або там ще щось таке. Це ненормально, але компроміс. Хай буде так. Поправки сказали, що заборонено. Чому я кажу, це нормально? Тому що ну, той Оливець відомий в Києві, в якому розташований Перший національний, двадцятидвоповерховий будинок з трьома гектарами землі. Воно не те, що не потрібно, воно такий вантаж, ну, дев'ять мільйонів е, тільки комуналка. Ну, я, ну, я, я продав його туди, та потім вибудував би два, дві, там, триповерховий будинок, який би був абсолютно достатнім, але не можна. І ми зголосилися, окей, окей, хай це буде належить державі. За п'ять-шість років ми знов повернемось до цього питання, коли ви повірите, що там немає крадіїв, ніхто нічого такого не, не, не придумав. Просто це, ну, ненормально. Є господарча частина, а є журналістка. Журналістка не підлягає сумніву взагалі. А от господарчі депутатів є питання до нас.
Угу.
І те, і у людей теж. Всі всім не вірять.
Всі кажуть, всі, ну, абсолютно всі, новий уряд, там, новий президент, не знаю, вони крадії, вони там не можуть нічого там робити, ніяких реформ не роблять. Суспільне, о, знов крадії прийшли, вони все хочуть розкрасти. Так, в країні є криза довіри. Ну, я розумію. Ну, от за декілька років нам а, треба довести, що ми не тільки не крадії, а що ми а, заслуговуємо на довіру. Чому потрібно так дуже-дуже? За чотири роки я звернуся до людей і попрошу, люди, в нас закінчується бюджет.
От, власне кажучи про бюджет, хтось повинен в будь-якому разі фінансувати все це.
Чотири.
Яким чином буде здійснюватись фінансування?
Перші чотири роки закладено бюджет державний. Це означає, що вони нас не фінансують. Вони вкладають цей бюджет як статутний капітал на чотири роки в цю компанію акціонерну, яка їм належить, державі належить, не владі. А відмінність від того в тому, що зараз нам виділяють гроші Кабмін через казначейство.
Угу.
Він захоче – виділить, не захоче – не виділяє. Казначейство захоче – <laughs> сплачує, не захоче – не платить. А в цьому випадку, в новому законі, воно просто нуль цілих дві десятих від бюджету країни, це, це шістсот п'ятдесят мільйонів на рік на всю систему, всю абсолютно систему по країні. І воно означає, що воно рядком в бюджеті записано, і ніхто в світі не має, не може його змінити. Ані прем'єр-міністр, ані президент. Воно просто прописано. Воно просто нам з початку року його видають, що ви з ним хочете, то і робіть. А вже наша справа, як цими розпорядниками коштів є ми, а не, як зараз, Держкомітет у обласних Т Р К або в випадку Першого національного Кабмін напряму. Це позбавляє нас від їх впливу.
А, ну і частково гроші ще будуть від комерції йти, наскільки я зрозуміла, так?
Ну так, реклама вона є і зараз воно, воно не спрацьовує, воно не зможе утримати. Рекламний ринок – це окрема справа, він дуже замалий в Україні і не може утримувати жодної телекомпанії. Всі, навіть найкрупніші телекомпанії країни, приватні, вони не виживають на рекламі. А, тобто на чотири роки нам залишили цю рекламу, а після чотирьох років вони її теж порізали. Там на п'ять відсотків менше, наступного року ще менше на п'ять, ще менше на п'ять, а потім нібито позбавити.
Угу.
Це неправильно. Мені теж не подобається реклама, ну але без неї не можу.
Гаразд, чотири роки з бюджету держави, а далі?
Далі абонплата. Я те і буду, що я звернуся до людей, що хочете, то платіть, будь ласка. Невеличкі гроші, бо кожен з нас, ну практично кожен з нас вже по статистиці витрачає кожен місяць від сімдесяти до ста гривень на інтернет вдома. То в чому проблема дати десять гривень на суспільне, яке не буде вам брехати? Інтернет бреше. Ти маєш втратити, ну, годину-дві, щоб перевірити десять інформацій в інтернеті, щоб десь одне зернятко виняти ту правду. А тут є компанія, яка це... І за три-чотири роки вони мають в цьому переконатися. От в чому наше завдання на найближчий час.
Люди повинні переконатися, що потрібно довіряти.
Та-да, да, ми маємо показати їм, що отак, отак і отак. Будуть місцеві вибори.
І там ми доведемо, що в нас немає джинси, що в нас немає заказухи, що в нас немає крику і галасу, а в нас є сенси. Хочете подивитися на цього депутата? Дивіться. Але він не буде кричати на іншого і влаштовувати цирк, який вас просто, ну, розважить, але не дасть жодних сенсів. А от коли ми змусимо його говорити, а тоді ти зможеш обрати його, а потім перевірити, чи він виконує свої обіцянки, це інша справа. І думаю, що за два-три роки вони нам повірять люди.
Як це має виглядати на практиці? В теорії воно, здається, все зрозуміло, але на практиці, тобто на базі регіональних обласних державних телерадіокомпаній має створюватись суспільне.
На базі першого національного.
Тобто я до того веду, верхівка – це перший національний і пішло на, на низи, правильно я вас розумію?
Не буде такої піраміди, як ви нарисували. От не буде. Це вже наша справа, професійна, це в законі цього немає. На базі там перерахунку.
Я веду до того, даруйте, переб'ю, чи це не означає, що ну, те саме редагування якесь, воно буде йти з місця на Київ, з Києва на місце?
Да-да, обов'язково. Редагування, ще й цензура, ще й побиття. Тобто стандарти є в всьому світі. Якщо ми змогли це зробити на першому національному, майже єдина компанія, яка два, дві прошлих виборних кампанії пройшла без джинси. Нуль. От абсолютно нуль. Помилки будуть. Я певний, що помилок двадцять чотири наразі телерадіокомпанії по Україні. Звісно, будуть десь ще. В нас у всіх, я бачив моніторинги, там, ну, до тридцяти відсотків, від десяти до тридцяти джинси. От позбавлятися буде важко, але будемо позбавлятися потроху від кожної з них. Можна жити без цього. Я знаю це, я не думаю, я знаю, ми так живемо. Тобто в цьому ми маємо переконати людей. Без джинси і без, без, без адміністративного тиску.
Це якось вплине на роботу загалом?
Да, вибачте, я не відповів на питання ніякої піраміди. Ми не будемо, що буде там центр, це буде Київ, і він буде диктувати щось там. Це виглядає не так. Технологія сучасна, вона дуже проста. Ти маєш один ньюзрум на всю країну. Ти маєш мати такий ньюзрум, можеш на, на, на весь світ. Технології дозволяють. І ми кожен день бачимо, що робить кожна компанія, і вони бачать, що робимо ми. Вони можуть забрати наші новини собі, а ми можемо забрати наші новини на центральний канал, на національний канал, звідти, з усіх регіонів. Що стосується програм, така ж фігня. Вони роблять в себе. Хто вони? Ви тут, в Івано-Франківську, робите щось, що цікав... може зацікавити всю країну. Ви піднімаєте тему, ну, не знаю, поганих дорог. І все. Такі ж проблеми є в кожному місті. Ми приєднуємо до вас, до тутешньої Івано-Франківської студії, студії з Суми, Чернігів, Харків, Львів. Поїхали. Давайте порівнювати, як наші дороги, які бюджетні гроші були витрачені на ці дороги. І тут виявляється, що там одна сума, а тут зовсім інша. Такого в країні ще не було. Так порівняти ще ніхто не міг. З корпунктами цього не зробиш. А от з повноцінними філіалами, продакшн-студіями ми таку крутизну покажемо, побачите ще.
Ну і от, до речі, зразу питання таке кадрове. Ті люди, які працюють, Оце все, про що ми говоримо, воно може призвести до зменшення необхідності в якійсь кількості людей, чи навпаки людей потрібно буде більше? От
Гадки немає, вони цього бояться дуже. Що там буде скорочення, там все таке, ну, ну, ну люди нормально, так, всі бояться за себе, і, ну, ти маєш думати, як ти там прогодуєш родину. А, але я не знаю. Ми зараз рахуємо все це. І рахуємо не ми в Києві, а рахують ті компанії, які там в себе працюють на місцях.
на місцях, так?
Скільки продукту ви будете виробляти, скільки людей вам для цього потрібно. Все. Це просто. Це буде важко. А, але мені цифри мені не лякають абсолютно. А, може на Суспільному буде працювати десять тисяч людей, а може буде працювати дві-три тисячі. Я не знаю. Жодна з них таких цифр мені не лякає. Буде потрібно, буде більше. Не буде потрібно, будемо виживати як, як, як зможемо. Скільки, до речі, ще одна відмінність. Зараз ми всі отримуємо однаково. тисяча двісті вісімнадцять гривень – це ставка журналістська. Хоч трісні, не маємо права на більше. Просто не маємо. Це державні гроші. Тоді ми м, зможемо не нівелювати, а зробити таким чином. От бачите, у вас є сто гривень. Ви можете на них наняти одну людину і віддати їй сто гривень. А можете наняти десять людей і віддати їм по десять гривень. Вам вирішувати на місцях. Отак. І тоді побачимо, як воно буде вирішуватися.
А ви, до речі, сьогодні спілкувалися із керівниками місцевих, так, телевізійних студій.
Угу.
Якісь враження, що ви винесли для себе? Щось нове дізналися, щось, можливо, неочікуване, тобто в, ну, в плані от цього реформування?
Побоюються. Да. Трошечки вони побоюються, але поки що, на щастя, вони не розуміють, якого конкурента вони отримують за декілька років. А поки що вони так просто дивляться, о, ще один тут з'явився, що він там себе там бла-бла, несе, верзе, окей, побачимо, що з цього вийде. Побачать, побачать, дуже скоро побачать. Таке ж відношення на центральному рівні всі національні канали допомагають, ви не повірите. Ще як допомагають. Вони кажуть, оці хлопці мають стати для нас взірцем. От в тому, в тому сенсі, що вони не женуться за комерцією, бо це не комерційний канал, так? А тоді вони, а відтоді вони можуть дозволити собі те, що ми себе не дозволяємо. Бо там є папа, якому не подобається, що там зробить, не знаю, там один плюс один. Ви знаєте, що він робить? У Інтера теж є папа, якому теж не подобається теж там те, що робить. І вони змушені робити те, що хочуть от ті папки. А у нас такого немає. Тоді або Ткаченко, або Анна Безлюдна, вона може прийти до, до свого володаря і сказати, ти бачиш, на ринку вже є така компанія, і вони зробили це. Ну, наприклад, як, яке-небудь там явище, вони про це зробили. Ми не можемо відставати від них, ми змушені робити таке саме. От в цьому сенсі вони на нас дуже розраховують, не повірите. Якщо з'явиться така зірка, то вони будуть на неї просто рівнятися.
Ну, до речі, вже почали відповідати про те, що хотіла запитати. От як бути з тими компаніями, які вже мають, як ви <laughs> називаєте, паб?
Е, Яку роль ви їм відводите?
Я їм, та це їх справа.
Ну, ви...
Я... <laughs> Це нормально.
Ну, тобто ви за здорову конкуренцію з ними, чи ви думаєте, що все-таки з часом перетисне суспільне телебачення і телекомпанію десь?
М? Ні, я сподіваюся, що ні. Так не може бути. Монополія не має бути ні в жодної з форм е- компанії. Єдине, чого не має бути на ринку, це державне. Державного телерадіомовлення не має бути в принципі в країні. Це дурна форма. Ну, по-перше, держава дуже поганий господар. А по-друге, це незрозуміла форма конкуренції. А коли на ринку залишаються комерційні канали і суспільне мовлення, от тоді це нормальний здоровий ринок.
Якщо депутати приймають цей законопроект, який є на сьогодні, то коли вже почне от реально втілюватися це все створення, от почнуться вже перші якісь такі результати?
Вісім місяців тому почалось на першому національному. Якщо не помітили, то ви його не дивитесь.
А я, до речі, про це ще з вами хотіла так.
Да. Е, формально це буде зроблено, я вам скажу, десь візьме місяців сім-шість. Формально це означає, що ти маєш зробити, створити оцю юридичну особу. І це просто по процедурі займає стільки часу. Аудит, по-перше, да? І поїхали по всіх областях, оце перевіряти, все рахувати. Це просто, це просто процедура, яка, ну, ти не можеш народити дитину за два місяці. Вона має дев'ять і все. Отак з цим. Тобто це не спеціально нічого, а просто така процедура. Має бути постанова Кабміну по створенню такого підприємства і далі поїхала. Але в березні, наприкінці березня, ми виходимо вже з новим логотипом, з новим обличчям каналу, з от, нові програми випускаємо. Це буде ну, така показова штука, яка насам, насправді то не означає суспільне. Бо суспільне – це зміст, а не картинка. Але е, люди так чекають і так, ну, ну кажуть, ну, ну, ну рік вже пройшов, що ж, зроб, покажіть що-небудь. От ми що-небудь і покажемо. Ну, я то знаю, що ми працюємо всі вісім місяців і потроху змінюємо, потроху, скільки можемо.
От, власне кажучи, то я вам залишила вже так на десерт таке запитання.
Да. А?
Рік минув, як ви очолюєте теле, національну телерадіокомпанію.
Угу.
От за цей час щось, що пішло якраз в бік такого підходу до суспільного телебачення?
Не подобається те, що... Ну, <laughs> не подобається. Я нічого не, мог, не, не міг з цим зробити, бо спочатку треба було позбавлятися негативу. А його дуже багато, і воно такий шлейф там за сімдесят років, да, такий тягнеться.
Ну, він роками той шлейф.
Та-та-да, да, да. Ну, але на каналі були і програми, і люди, які на цей шлейф заслуговували. Та? І сторонніх програм було дуже багато. Чорних потоків фінансів було дуже багато. Якісь незрозумілі програми, які просто йдуть в ефірі, тупо йдуть, і ти не знаєш, хто виробник і хто отримує за ці гроші. І ну, дуже важко було боротися. Насправді, ну, до смішного. Я перепитую людей, чия програма йде. Вона тупа заказуха, я ж бачу, це дзенца. А називається вона «Економічна новини». Так круто, чия програма, не знаємо.
Ах, ви не знаєте? Не питання. Кнопка ПЕМЦ, з ефіра БЕМЦ. За наступного дня прибіжали люди, це наша програма, це ми робимо. А хто ви такі? Та от така-та компанія. Яка компанія? Ну так просто от ми, ми розміщували. Оця маржа, а я ж бачу, за скільки вона розміщувала, там немає позначки реклами, немає. І маржа між ціною реклами, вони заносили решту просто чемоданами. Так? Позбавились від всього цього. От це зайняло дуже багато часу. Навіть якщо так не було, не чемодани, а просто низ, низ, ну, низька якість. Вибачте, пане Поплавський, вибачте, ми все постійно про вас говоримо, але теж було дуже важко позбавитися цього. Мовчу вже про Шустера. Там інший рівень, там якість є, але яка вона, та? Ця якість? І скільки політичної крові мені а, коштувало позбавитись від нього, я ж не став так робити. Ми просто дочекалися, поки, поки ну, закінчиться договір. Він таке підняв, ви ж знаєте, він там три місяці кляв так, що, хоча я, я попередив одразу ж, одразу сказав, ти не будеш виходити на цьому каналі. Він не повірив просто. І коли дійшло до часу, за вісім місяців, він підняв ще одну. О, тиснули, я навіть не можу розказати, через кого, як і, і якою ціною. Але, бачите, все це негатив. Ти прибираєш одну програму, ти прибираєш всі російські серіали, а там договора, там вже серйозні договори, такі, ну, вони коштовні дуже були. Прибрати, ти платиш на, на ну, шалені гроші штрафні. І так постійно. От за ці вісім місяців набагато більше зайняло ресурсу і нервів позбавитись. А потім я сів і подумав, всі ці місяці ти працював на негатив, ти прибирав негатив. А коли ти почнеш робити щось нормальне, щось добре, замість того, та? Це теж коштувало, бо ми все ще державна телекомпанія. І ми...
Ну і от, до речі, якщо одне прибирається, то його треба заповнити іншим.
Тож бо, тож бо.
А де брати це наповнення?
І поїхали по всьому світові, клянчили, як просто, ну, стидно було вже, але просили, дайте нам контент, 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 ми постійно це казали. І бі ю, це європейська мовна спілка, там сімдесят дев'ять, якщо я не помиляюсь, якщо мовників суспільних, і вони всі збрасувались коштом для нас. Вон, хтось робив серіали. Я не просив нового нічого, давайте старе нам, нам на що-небудь, ну, аби. І ми брали класні серіали, класні програми музич-, музичні. Ми, от багато з чого, з цього все стоїть вже в ефірі. Воно йде, люди дуже дивляться і дивуються, як London Grammar, Smashing Pumpkins на першому національному, такого не буває. Частково запускали своє, Майкл Щур, Ромка Вінтонів, та, наш, далі там схеми, слідство, слідство інфо, це наші програми, Війна і мір, Юрій Макаров, ну він же крутий, та, і, і вони роблять це. Почали потроху підбираємось під шоу. Шоу складна штука, але ж ми не хочемо робити так, як воно було, а хочемо так, не буде так ярко. Знаєте, в мене вже сумніви є, але воно змістовно і сенсовно, воно кайфове, а дивитися не будуть. Але все одно, все одно будемо робити. Далі Ну, тобто, отаких старих програм прибрали, дещо ще залишили. Наприклад, церква Московського патріархату багато років там робила програму «Православний вісник». В країні шістдесят шість церков, шістдесят сім. І вони кажуть, а наші де? А як я? А цей договір. А я дивлюся, а там договір отакий. От зараз тільки в березні закінчується. Я так само, як з Шустером, просто не продовжую. Бо те, що робить Московський патріархат в нашій країні, вибачте, казати про це не буду, але ми просто припиняємо працю. Зробили замість неї по сім хвилин, дали там на ранок кожної церкви, звернулися до, до Ради церков, спросили, скільки вас офіційно зареєстровано церков? шістнадцять. Окей, шістнадцять церквам ми даємо сім хвилин кожен ранок. Ну, проповідь, щось таке. Окей, вони класно роблять, Чорбел Гузар, отакий. Вон, ну, промова така добра, кайфова промова до людей там зранку, не питання. А от такі штуки ми потроху робимо, але не маючи на це ані грошей, ані нічого. От те, що на колінках можемо, те й робимо.
Тобто зараз це ентузіазм, але той ентузіазм може перерости.
Да. О, я знаю, а як мені, бо я ж, ну, вибачте, керівник, хочете, не хочете, маєш справу з людьми. І ти, коли там вмовляєш когось прийти туди і працювати, ну, невже ви думаєте, що Юра Макаров коштує п'ять тисяч гривень? Ну, так неможливо, так не буває в країні, так не може бути взагалі. Він крутий, але він згодний. Він приходить і каже, взагалі нічого не потрібно, я просто хочу працювати на вас, ви кайфові. Приходить Оля Герасимюк, приход... ну, багато хто з людей, ну, але так довго не, не утримаєш на ентузіазмі. І дехто вже йде. Де, я, ну, я, я постійно боюся оцього, знаєте. Я та життя віддам за це, але ну, не в моєму житті справа, нафіг я кому потрібен, не моє життя теж. Ну, мають працювати люди. А для цього має бути розв'язані руки. І для цього ми маємо, ну, можливість таку отримати і давати їм гроші, які вони заслуговують. Поки що не маємо.
Ну, Зураб Григорович, я вам вдячна за розмову. Дай Бог, аби все вийшло так, як ви кажете. З вами прощаюся.
Вийде.
Ну, і, звичайно ж, я абсолютно згідна із тим, що е, довіра – це має бути той ланцюг, який має поєднувати тих, хто сидить перед екраном, і тих, хто сидить за екраном, так би мовити, чи радіоприймачем.
Угу.
Дякую вам ще раз за розмову.
Дякую вам.
На все добре.
Дякую.
Е, ну і дякую всім глядачам за те, що були разом із нами. На все добре.